Слава Україні! Доповідаю, третя окрема штурмова бригада офіційно розгортається в третій армійський корпус. Наш шлях від бригади до корпусу був зовсім непростий. За цей час трійка пройшла найзапекліші кампанії повномасштабної війни: Київську кампанію, Бахмут, Авдіївку. Але минуле значить набагато менше, ніж майбутнє. А на майбутнє у корпуса амбітні плани. Наші кити, на яких ми будемо будувати корпус, це бойова підготовка, це створення професійного сержантського корпусу, це робота з управлінням і плануванням. І найперше це технології і технологічність. Наші плани – змінити принципи і прийоми цієї війни, а значить, змінити і сам хід війни на користь України. Civis pacis, para bellum. Слава Україні!